З приходом осені ми все частіше помічаємо депресивні стани, зниження імунітету, погане самопочуття та зміни настрою у людей навколо. І це все пояснює один закон фізики. Навіть якщо ви погано вчилися фізику, ви знаєте, що під час нагрівання предмети розширяються, під час охолодження звужуються. Це саме відбувається з нашими судинами. Влітку вони розширені, кров якісно циркулює, постачає кисень і мікроелементи нашим органам та мозку, а осінню, коли охолоджується, судини звужуються, зменшується рухливість крові, згущена кров за рахунок накопичених влітку зайвого холестерину та цукру погіршується, відповідно, нестача кисню та макроелементів віддається у нашому самопочутті. Щоб цього не відбувалося, скористуйтеся пропозицією від Nutrilite омега три полінасичені жирні кислоти з вітаміном Е, які покращить еластичність і пружність судин, очистить кров від зайвого холестерину та глюкози і допоможе вам добре себе почувати у будь-яку пору року. А якщо додасте вітамін Е додатково, то отримаєте здоров'я, довголіття шкіри, органів та судин. Будьте здорові, з вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.